Доброго дня, мене звуть Віталій Носачов, я є викладачем громадянської освіти Ізюмського регіонального центру професійної освіти. Цей відеоматеріал присвячений темі громадянська освіта та професійна освіта в умовах війни та кризи на прикладі уроку «Для чого потрібна економіка?». Економічна та професійна освіта відіграють вирішальну роль у формуванні громадянського суспільства, зокрема й України. Вони тісно взаємопов'язані та необхідні для подолання викликів воєнного часу та економічної нестабільності. Освіта є ключом до сталого розвитку країни. А в наших умовах це передусім професійна освіта. Отже, економічна освіта. Основи та необхідність. Що таке економіка? Економіка впливає на життя кожного громадянина. Вона визначає можливості та перспективи розвитку. На жаль, у сучасному світі ми, особливо в Україні, велику роль приділяємо не практичним навичкам і вмінням, а професіям, які більше придатні для інформаційного суспільства, IT, менеджери і так далі. А професійний, особливо професійно-технічний розвиток, підготовка спеціалістів, вони трошки зараз пасуть заднього. Отже, ключові економічні поняття – це ВВП, інфляція, ринок праці, бюджет. Навіщо розуміти економіку? Розуміння економічних процесів допомагає приймати обґрунтовані рішення, підвищує фінансову грамотність. Економічна освіта в умовах війни, виклики та пріоритети. Ну, перш за все, і особливо для нас, нашого прифронтового фактично регіону, вплив війни на економіку. Війна руйнує економіку країни, вона призводить до втрат та змін. Економічна обізнаність. Економічна обізнаність необхідна для адаптації до нових реалій воєнного часу. Підтримка економічної стійкості. Економічна освіта допомагає підтримувати економічну стійкість країни. Професійна освіта. Підготовка до ринку праці воєнного часу. Актуальні професії та навички, необхідні для відбудови економіки. Зміни на ринку праці. Нові можливості та виклики. Ринок праці змінюється, відкриваються нові можливості, але є виклики. І ми знаємо, особливо це стосується саме кваліфікованих кадрів. Конкурентоспроможність. Професійна освіта забезпечує конкурентоспроможність. Взаємозв'язок економічної та професійної освіти, синергія знань та навичок. Економічні знання допомагають у професійній діяльності, професійні навички сприяють економічному розвитку країни. Успішне поєднання економічної та професійної освіти – це, власне, те, що ми пропонуємо нашим випускникам, це якраз знання, вміння, навички і професія, яка знадобиться для країни, для них безпосередньо, ну і взагалі для того, щоб відродити нашу державу, нашу економіку І наш приклади успішних ініціатив «Економічна та професійна освіта в дії», програми фінансової грамотності для населення, підвищення рівня обізнаності і, зокрема, в курсі громадянської освіти ми торкаємося питань бюджету, державного бюджету, податків і так далі. Професійні курси та тренінги, перекваліфікація для тих, хто потребує таких навичок. І професійнаосвіта, до речі, пропонує теж, крім освіти, власне, для здобувачів освіти, є курси для безробітних, є додаткові курси для наших здобувачів освіти, які хочуть отримати додаткові професії. Це ми теж все надаємо. Підтримка підприємництва в умовах кризи, стимулювання бізнесу. Зокрема, наш навчальний заклад був чи не першим у регіоні, точно першим, який ще з 2001 року створив бізнес-інкубатор, запровадив курси основ підприємницької діяльності, зробив конкурс бізнес-ідей. Створення робочих місць, забезпечення зайнятості населення. Ну, власне, на це в першу чергу і спрямована професійнаосвіта, передусім нашого професії. Виклики та перешкоди, що заважає розвитку економічної та професійної освіти. Недостатнє фінансування, брак коштів на освіту. Ну, це загальне те, що ми зараз не обговорюємо, але всі розуміють, що недостаток коштів, він дуже сильно гальмує розвиток освіти, професійної освіти. Низька мотивація, відсутність бажання до навчання. На жаль, це теж присутнє, особливо в сучасних умовах. Відсутність програм, немає актуальних програм та методик. Ну, над цим, звичайно, ми працюємо, це все виправляється і зараз створюються нові, актуальні в нових умовах і програми, і методики. Кадровий голод, нестача кваліфікованих освітян. На жаль, ця тема окремої розмови, і ми зараз всі бачимо, що нам гостро не вистачає професійних, особливо молодих. Шляхи подолання викликів, рекомендації та стратегії. Залучення інвестицій, вкладення в освіту. І це не лише бюджетні кошти. Це кошти підприємців, це кошти благодійних якихось ініціатив, іноземних, можливо, інвесторів і так далі. Розробка програм, створення сучасних програм, підвищення кваліфікацій, навчання педагогів. Ну, це те, що зараз, в принципі, держава забезпечує. Перспективи розвитку економічної та професійної освіти в Україні. Це перше – економічно грамотне суспільство, друге – професійне компетентне суспільство і третє – підвищення конкурентоспроможності. Висновки. Роль освіти в майбутньому України, вона ключова. Далі, інвестиції в освіту і активна участь громадян. Дякую за увагу. До побачення.